Ключові міжнародні події, які вплинули на російсько-українську війну. Що ми вибороли цього року на політичній арені світу? В зоні ураження цієї далекобійної зброї знаходиться багато чого. А де найзапекліше ламалися списи? Чи вдалося Росії стратегічно переломити хід війни за рахунок вісі зла? Кріпити дружбу ще сильніше і заполучити ще зброю. Це мета Путін. Та чим обернеться втрата впливу РФ на близькому сході? Це витиснення, конкретне витиснення Росії з регіону. Ми проаналізували 24-й крізь призму сьогодення. Дійсно напружений початок року. Він запам'ятався українцям під килимними іграми Конгресу США, який ще ніколи не був настільки роз'єднаний. Спікер американського парламенту Майк Джонсон сім місяців затягував із життєво важливим для України законопроєктом про виділення 50 мільярдів доларів на зброю та підтримку економіки. І, зрештою, таки виніс його на голосування. Я вважаю, що надання летальної допомоги Україні зараз є критично важливим. Відверто кажучи, я б краще відправив набої в Україну ніж американських хлопців. Пакет, який презентував Джонсон, виявився один в один списаний з пакету який подав Байден за півроку до цього. Документ підтримали 360 конгресменів і допомогу нарешті розблокували. Okay. Безвідносно того, які були мотиви е, спікера Джонсона. Ми розуміємо чудово, що мотиви ці були пов'язані з е, передумарчою е, кампанією в Сполучених Штатах, яка вже тоді розгорнулася. Так чи інакше це обернулось для нас серйозними і втратами, і втратою темпу, і навпаки, те, що ми стали втрачати певні території, ця ситуація показала, що втрата часу це те, що відновити неможливо, але затягування із ключовими для України рішеннями на цьому не скінчилося. Травні цього року Росія прорвала державний кордон в напрямку Харкова. Це нарешті переконало адміністрацію Байдена дозволити нам бити по Росії, але не по всій, тільки по прикордонних з Харківщиною територіях. Усі обмеження зняли лише у листопаді, і наші сили спецоперацій почали бити по Курщині та Брянщині, По міжнародно пізній території Росії. А потім і по Ростовщині, де в грудні Атакамси та Стормщедов вразили унікальний комбінат, який виробляв горючку для російських ураганів та іскандерів. В зоні ураження цієї великобійної зброї знаходиться багато чого, починаючи від Арсеналів зберігання боєприпасів, частину з яких успішно було знищено, продовжуючи тими ж потужностями паливних баз для. Зберігання пального за даними Генштабу, це одразу призвело до того, що на лінії фронту різко поменшало ударів кабами. Якщо на початку руху їх було до 120 на добу, то під кінець вже втричі менше. Ворог відвів літаки на більшу Ну, тобто більше часу, щоб долетіти, більше використовується ресурсу двигуна планера і всього іншого. У підсумку далекобій, хоч і до 500 кілометрів, змінив правила гри. Геймченджером мало стати ще одне рішення. 4 серпня під час церемонії з нагоди 20-річчя повітряних сил ЗСУ кілька F-16 пролітають в українському небі. Те, чого чекали два роки, нарешті відбулося. Сьогодні бойові соколи задіяні як підсилення нашої ППО, щоб дістати ракети там, де не встигають наземні групи. Але найбільше очікування полягало у тому, щоб влаштовувати у Росії за рахунок довшої руки більш дальнобійних ракет класу повітря-повітря ніж мають росіяни. Для того щоб збивати Су-34, нам треба ще один величезний важливий елемент: це літак для без наявності цих літаків, без тренованих екіпажів, які на цих літаках міють працювати. Ми не зможемо розбивати сутринчетверте. Чому так? Тому що якщо Ф-16 вмикає свій власний радар, він буде як новорічна ялинка на радарах Росіян. І от всі ці фактори у нас склалися. Ну тобто про цей ДРЛС у нас ну ніякої інформації немає офіційної з нашого боку. До того ж, поки кількість повітряних соколів недостатня для планування великих операцій. Нові партії Ф-16 Україна очікує наступного року. 18 червня Кім кінчанин особисто приїхав зустрічати Путіна в аеропорт Пхеньяна. Диктатори сідають до лімузину і їдуть дорогою, що завішана триколорами та портретами кремлівського вождя. Кріпити дружбу ще сильніше і ну, заполучити ще зброю. От. Це мета Путіна. А з кінчининою теж йому теж дуже потрібно. Економічний порвал. Він не може економіку розвивати. Обхеняні сторони підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Простою мовою країни мають військово допомагати одна одній у разі агресії проти Росії чи КНДР. Ну це поперше за вразу про те, що е, Росія е, все менш здатна. Самостійно продовжувати цю війну, і вже за чотири місяці ми побачили північно-корейську армію в збройних силах Росії. Мова йде не про кілька тисяч е цих корейців, які, які будуть десь одягнуті і діятимуть як буряти. А мова йде про десятки тисяч. Фактичний вступ КНДР у війну це новий рівень співпраці Кремля з диктатурами. Адже до цього Північна Корея надавала РФ лише зброю. Тепер же Орли кіма в обмін вірогідно на ядерні технології. Та за однією з версій, інтерес північно-корейського диктатора у тому, щоб здобувати бойовий досвід у війнах інших країн. Між е, Північною Південною Кореєю миру немає. Тобто, у них е, фактично перемир'я, але стан війни продовжується і. Північна Корея готується до війни. А де можна підготуватися найкраще до війни? Власне на війні, здобутий досвід північно-корейських солдатів в багатьох випадках став посмертним, що масово почали показувати телеграм-канали, адже тактика нічим не відрізняється від м'ясних штурмів. Але чи змінило це щось для Росії на фронті? Зараз вони не несуть, вони не є якоюсь ударною силою, вони не є чимось, що на що ми там повинні зараз дуже сильно концентруватися, але вони можуть стати Такою великою загрозою тільки завдяка їхній великій часи. Натомість стягування у війну КНДР стимулювало південну Корею активніше допомагати Україні. Повідомлялося, що країна хоче відправити до нас військових спеціалістів і своїх розвідників. Дано трап ви бікамфорісевент президент в юнатесе. День, який змінив весь світ, Дональд Трамп перемагає у виборах США Усі завмерли в очікуванні, які геополітичні наслідки це матиме для Європи, Китаю та головно для Росії. Найбільше дискусії точаться щодо того, чи почне Трамп шантажувати Путіна цінами на нафту, щоб той склав зброю. Я не виключаю, що якби розмова між Путіним і Трампом відбулася, то вона б розпочалася із того аргументу, що Володя потрібно скручуватися, або інакше доведеться з іншої позиції заходити на ці перемовини. Та нас турбує, які ж будуть кроки нової адміністрації США, що. До України Володимир Зеленський зустрічався з Трампом напередодні виборів і ще раз після його перемоги у Парижі. Того ж тижня Андрій Єрмак їздив до нової адміністрації Дональда. Українська сторона, я думаю, в загальних рисах представила нашу позицію. Щодо НАТО, щодо гарантій безпеки, щодо заморозки конфлікту, оскільки за останні півроку було запропоновано три варіанти мирних планів. і Всі вони про заморозку, то це так чи інакше буде основним пунктом вимог нової адміністрації. Водночас, шанси України на політичне запрошення до НАТО тепер стали вкрай малими. Команда Трампа буде просувати саме от ідею мораторію на членство України в НАТО. Вони розглядають цю ідею як ключову поступку. Припустиму поступку для Путіна, щоб той погодився на завершення війни. Натомість Україні необхідно спробувати переконати команду Трампа, що в обмін ми маємо отримати чіткі та дієві гарантії безпеки з боку США, якими будуть фактичні рішення Адміністрації Трампа. Дізнаємося після його інавгурації 20 січня. У грудні опозиційні війська підтримувані США за два тижні блискавично захопили ключові міста, які були під контролем уряду Башара Асада. Але по Хама, Хомс, Дамаск, сирійський диктатор, один із головних геополітичних союзників Путіна, втік до Росії і однією з причин швидкого падіння Асада називають неспроможність Кремля захистити сирійський режим через те, що його основні сили на війні в Україні. В старі часи у такому разі терміново перекинули підрозділи групи Вагнера. Проблема в тому, що Вагнера як такого більше немає. Частина вихідців з Вагнера, які зараз зберегли структуру, працюють в Африці. У самій Сирії їх уже немає, і то озброєння, яке вони зберігали там розміром на бригаду, теж у принципі розпилили. Міжнародні оглядачі назвали повалення режиму в Сирії геополітичним землетрусом на близькому сході, який суттєво послабив вплив Ірану та Росії. І в регіоні, адже РФ регулярно качала там ситуацію для того, щоб качати звідти гроші. Це витиснення, конкретне витиснення Росії з регіону близького середнього сходу і е, повне невелювання. Впливу Росії взагалі на регіональні проблеми близького середнього сходу втрата цих двох об'єктів і втрата режиму Асада це, в принципі, величезна геополітична поразка Російської Федерації. Але найголовніше для нас це те, що ця ситуація показала крихкість путінського режиму. Впав один диктатор, впаде і інший. Але для цього треба буде докласти багато зусиль на міжнародній арені наступного року. Артем Куля, факти тижня, ICTV, Єдині новини.